Ну і відповідно вітаю вас на уроці. Я буду демонструвати екранчик. Екранчик наш. Отже, в кого відсутній, ну, наприклад, у вас тільки планшет і смартфон, а не ноутбук чи комп'ютер. Відповідно, ви не можете працювати в текстовому редакторі повноцінно. Чому? Звісно, для планшета і смартфона теж є свої текстові редактори. Наприклад, в Play Market можна знайти навіть той самий Microsoft Word. Але він всього лише буде безкоштовно працювати у вас тридцять днів. Після тридцяти днів потрібно або заплатити кошти, або оплатити послугу, як також надання. Якщо у вас ноутбук чи комп'ютер, звісно, можна встановити безкоштовний там текстовий редактор, наприклад, OpenOffice, або ж користуватися Microsoft Office. Е, так от, я вам рекомендую, так як в нас дистанційне, на жаль, навчання, триває війна, е, користуватися онлайн-версією текстового редактора для цієї теми. Не треба нічого встановлювати, не треба нічого завантажувати. Тобто він в кожного з вас доступний, цей текстовий редактор. Всім екранчик видно, скажіть мені, будь ласка, ну хто присутній, всім екран видно?
Так.
Добре, я тоді переміщую оце віконце. Тепер дивіться, коли ви заходите в браузер, неважливо який, я маю надію, ви ще з молодших класів пам'ятаєте, що таке браузер, ми неодноразово з ним працювали. Це може бути Opera, Google Chrome, там, Microsoft Edge, неважливо, який це браузер. Якщо у вас є ще й свій аккаунт, взагалі дуже великий плюс. Так от, я зайшов, наприклад, в браузер. Зараз Google у мене тут відображається. Дивіться, якщо ви зайдете в браузер і в вашому обліковому записі є так звана електронна пошта. Ось вона, так? Тут також є Classroom, тим, що ми користуємося, ось Classroom. Але крім цього, тут є, звісно, і інші додатки. Ну, можливо, ви не звертали уваги на них, але є тут навіть текстовий редактор. Дивіться, текстовий редактор. Видно всім на екранчик, що я показую?
Так.
Так.
Текстовий редактор. Ну, якщо ви знайшли тут Classroom, то, звісно, і текстовий редактор зможете знайти. Це для того, щоб ви не встановлювали на свої комп'ютери, планшети, смартфони додатково текстовий редактор. Тому що, можливо, в когось недостатньо вже пам'яті, ну, мається на увазі на планшеті чи <laughs> смартфоні, можливо, ну, повільний він дуже, наприклад, той самий планшет чи смартфон. Тому можна користуватися онлайн-версією. Отже, ще раз нагадую тим, хто щойно доєднався, на початку року не був.
Ми з вами з сьогоднішнього дня розпочинаємо вивчати розділ текстові редактори. Ми їх з вами вивчали ще з другого класу. Згадайте, пам'ятаєте, ще в другому класі ми з вами вчились літерки на клавіатурі набирати в текстовому редакторі. Вчились ж, вчились. В третьому класі ми ж з вами цілі речення вже набирали в текстовому редакторі. Ми вчились з вами, як поставити ком, кому, наприклад, на клавіатурі, так? Чи крапку, чи знак оклику і так далі. Якщо ви користуєтесь смартфоном, планшетом, теж не проблема. Ви набирали вже повідомлення, ви знаєте, як на екранній клавіатурі набрати, наприклад, текст, поставити кому там, чи знак оклику і так далі. Тобто, я думаю, насправді для вас ця тема не повинна бути складна. Ну, тому що ще з молодших класів ми текстовий редактор вивчали. Тільки і того, що в п'ятому класі ви дізнаєтесь дещо нове. Ну, наприклад, колонтитули, відступи, лівий, правий відступ, там, наприклад, між, міжрядковий інтервал. От такі речі ви дізнаєтесь, ну, які раніше ми, ми не вивчали. А як набирати текст, я думаю, це не проблема, ми вже з вами наберемо. Отже, ще раз покажу. Коли ви зайдете в браузер, і у вас є свій аккаунт Google, і отут в меню додатків о, потрібно знайти документи. Ось вони, документи. Оце є текстовий редактор онлайновий. І не треба нам нічого встановлювати. Він тут є. Дивіться, я його за...
Ходить.
натискаю, він зараз запуститься. Якщо це у вас смартфон чи планшет, Google документи ви можете знайти в Play Market. Він безкоштовний. Не треба ні реклами не буде, не потрібно буде платити кошти. Ну, я, не, я, розум, я можливо, неправильно висловлююсь. Ну, як реклами не буде? Реклами зовсім не буде. От якщо взяти деякі додатки в Play Market, там реклама ж завжди вискакує, так? Бо програміст, який написав цю, цей той чи інший, той чи інший додаток, він хоче заробити кошти. Тут не буде,
В камері.
Я.
тут не буде якоїсь реклами і просити вас кошти.
Ой. М-
Дивіться,
А що він там
А, м-
коли ви...
грається? А він, а він тебе не бачить, ні?
<clears throat>
Ні.
Сидить грається.
Мене
Так, я виключу звук добре, щоб ми не заважали. Отже, коли ви зайдете в цей додаток, у вас будуть документи відображатись, які вже створювали. Якщо ви ніколи не створювали в Google документах жодного документа, звісно, у вас не буде таке, як у мене, бачите, на екранчику, там, ну, багато документів. У вас просто пустий екранчик буде. Знайдіть кнопочку, вона здебільшого розміщується справа знизу. Дивіться, така плюсок, от має курсорчик зараз. Різнокольоровий такий плюсик. Ви його знайдете. Різнокольоровий плюсик справа знизу. Там буде такий. Натисніть на цей плюсик. Маша Андрієнко підняла ти ручку. Що ти хотіла сказати? Маша Андрієнко, ти підняла ручку, я тебе слухаю. Що те запитання якесь?
Так, ну, можливо, випадково натиснула. Добре, дивіться, запустився наш онлайновий текстовий редактор. Це онлайн-версія текстового редактора. Ми теж можемо тут набирати текст, так само, як в звичайному текстовому редакторі. Дивіться, теж є жирний, там курсив, напівкреслений. Тут є, відповідно, гарнітури або так звані шрифти. Ми можемо з ними працювати. Звісно, якщо для вас не секрет, навіть в меседжерах, таких як Viber і тому подібне, теж можна робити так жирний, курсив там і тому подібне. Хоча, звісно, що Viber і Telegram не бажано користуватися, тому що Viber створили білоруси, Telegram росіяни, краще користуватися WhatsApp, але ну, маємо те, що маємо, як говориться, поки що користуємося. Так, Калюжний, що ти хотів? Я слухаю тебе. Калюжний, Нікіта.
А Zoom підходить? Ой, Word підходить?
Да, якщо в тебе вже інстальований і ти користуєшся комп'ютером, я ж на початку сказав, можете користуватися Word без проблем. Але от подивись, Нікіта, уважно подивись на зараз на екранчик, ну, подивіться, невже не схоже на Word?
У мене є.
Ну, дивіться, у нас тут є текстовий курсор, лінійка, є в нас, дивіться, все те саме, як і Word. Да, тут більш-менш обмежене, не, не повнофункціональне, але вони теж є, тут можна набирати. Це особливо для тих, в кого слабий планшет чи смартфон, там, наприклад, чи комп'ютер навіть слабенький, можете користуватися. Відповідно, ми можемо збільшувати тут шрифт, ось одинадцятий розмір шрифта, ми можемо поставити там п'ятнадцятий, і набрати текст. Дивіться, я набрав текст, у нас є текст, ми можемо його форматувати, так само виділяти, або якщо це планшет-смартфон, потрібно потримати пальчик на текстові, щоб він виділився. Якщо це ноутбук чи комп'ютер, просто лівою кнопочкою мишки виділяєте його і можете обрати, наприклад, якийсь інший шрифт. Ну, у мене от такий є шрифт, дивіться, жирніший став, да? Можемо курсивчиком його зробити. Можемо зробити абзац, ось відступ, абзац, лінієчка, абзацний відступ і так далі. От такі об'єкти. Взагалі-то в цьому онлайновому середовищі текстового редактора можна робити те саме, що й в звичайному. От уявіть, якби ви сиділи на уроці інформатики, в кабінеті інформатики, ви, ми б там з вами запускали Microsoft Word. Ну, так як ви вдома і не в кожного є можливість користуватися Microsoft Word, тому що в школі то він ліцензійний, він за нього заплачені кошти державою. У вас вдома, можливо, нема такої можливості, я впевнений, ні в кого е, таких коштів великих нема, щоб кожен, кожен учень зміг поставити собі ліцензійний офіс. Можна користуватися безкоштовний, є Open Office, він безкоштовний, не можна завантажити з інтернету. Або найкращий варіант, от я вам пропоную, це онлайн-офіс. Я дам на нього посилання, я показав, де його знайти, де його запустити. Все інше є в вашому підручнику.
У вас є, ну як підручнику, інтернет-підручнику мається на увазі електронний. На жаль, в зв'язку з війною вас держава не може забезпечити підручником, тому що це не школа в цьому винна, жодне, жодна школа в Україні не отримала звичайний підручник паперовий, так? Тому ми користуємося з вами з першого вересня електронним підручником. Я вас запитував вже неодноразово, чи є змога користуватися електронним підручником. Ті, хто були на зв'язку, завжди говорили, що у вас проблем нема з підручником. Отже, працюємо далі з підручником, уважно його читаємо і бажано робити те, що вас проситься. Якщо я написав, що потрібно набрати, наприклад, якийсь текст з абзацем, ну, відповідно, зробити знімок екрана, зробіть, надішліть мені в Viber. Чому? Тому що це ваші оцінки. Мені ж потрібно за практичні роботи робити, ставити ваші оцінки. До речі, минулий раз я вас просив створити презентацію, не всі надіслали мені презентацію. Хоча презентацію, до речі, теж можна створити прямо е, через інтернет. Заходимо, знову ж таки, в браузер. В браузері обираємо, зараз я вам покажу. В браузері я посилання навіть дав, дещо натиснути. Просто посилання потрібно було натиснути і створити презентацію. Ну, чомусь не всі ви зробили і надіслали. Ось ці презентації. Тут теж можна робити презентацію. Це безкоштовно. Воно не, воно не потребує багато пам'яті, воно швидко запускається, відкривається. Тобто це, це не те, що там якийсь супер-пупер, треба телефон, смартфон, планшет чи ноутбук. Ні, воно навіть на простеньких е, смартфончиках старих відкривається і запускається і працює. Ну, тут можна було створити презентацію. Ну, на жаль, не всі ви надіслали мені, а ми презентацію з вами закінчили вивчати. Відповідно, більшість з вас, на жаль, отримують незадовільні оцінки за вивчення тієї теми. Е, ну, так як у нас тема сьогодні текстовий редактор, то я вам показав саме, де знайти текстовий редактор в онлайн-версії. Все інше у вас буде, ну, що потрібно прочитати, що потрібно зробити, міститися на платформі Classroom. Ну, дивіться, зараз у нас урок, у нас присутні чотири учні. Ну, у вас же ж в п'ятому класі не чотири учні, так? Тому, відповідно, це ще раз підтверджує те, що насправді від того, що ми користуємося Zoom, ніякого сенсу нема. Тому що то світло вимкнули, то немає інтернету, ви просто не заходять учні в цей Zoom. Ви не хочете відеоуроків. Відеоуроки хочуться так, один-два відсотки. Так? Працювати потрібно, тому що треба, потрібно опрацьовувати матеріали уроку, щоб потім отримати гарні оцінки. А для цього потрібно не лінитись. Добре, все інше у вас є і розміщено на платформі Classroom. Там детальна інструкція буде, що потрібно де зробити. Я ще раз підкреслюю, що не кожен урок ми будемо проводити в вигляді відеозв'язку, бо зараз навіть всього чотири учні присутні, а не весь клас. Хоча б, ну хай не весь клас, ну хоча б, вибачте мене, хоча б половина, а то навіть половини нема.
Е, маю надію, що всі вже навчилися користуватися платформою Classroom і без проблем перейдете зараз на неї і почнете опрацьовувати матеріали уроків. А виконати практичне завдання ви можете на протязі тижня. Тобто не обов'язково сьогодні. Коли у вас буде час, тоді й працюйте. Е, я не, не змушую вас, в нас один урок на тиждень інформатики. Ну, якби ви ходили в школу, якби не війна, як такого, якби ходили, то, звісно, у вас би було е, оцей, не один урок, чому? Ну як, один урок, тільки просто клас би ділився на дві групи. Перша група, друга група. Так? Ну, а так як в нас на групи не ділиться, виходить у нас один урок на тиждень. Ну, це я вже, про це я вже говорив. Добре, переходимо на Classroom і працюємо на протязі тижня, коли у вас буде час, коли у вас буде настрій, коли ви, ну, маю надію, хоч трошки захочете е, поцікавитись інформатикою, то заходимо на Classroom, шукаємо інформатика, опрацьовуємо матеріали уроки. Там я додам ще раз електронний підручник, можливо, хтось забув, загубив. Коли не відкривається електронний підручник, ну, можна встановити програму пі ді еф Viewer на комп'ютер або в Play Market просто наберіть текстом, наприклад, переглядач пі ді еф, тільки слово пі ді еф на англійській мові. І там їх там безліч. Будь-який безкоштовний обирайте, і без проблем у вас електронний підручник відкриватиметься, ви зможете з ним працювати. Працюйте частинами, я ж кажу, я вам цілий тиждень даю, не обов'язково там за п'ятнадцять хвилин чи тридцять опрацювати, щоб не, особливо якщо смартфон у вас дуже погано видно, тому відповідно вам, ну, щоб е, глазки не боліли. Так, Балковий Назар, слухаю тебе.
Е, Треба зробити кросворд.
Е, так, там Classroom. Дивіться, кросвордик зробите, пришліть мені, що ви його розв'язали. І якщо ви його правильно розв'язали, ви автоматично отримуєте дванадцять балів. Я для вас вже роблю, ви розумієте, роблю такі прості завдання, таке вже просте. Все, щоб ви тільки хоч трошки навчалися, хоч щось робили і гарні оцінки заробляли. Повірте мені, якби ви в школу ходили, ми б набагато більше і практику ми робили, ну, мається на увазі практичні роботи. Я для вас уже саме легке там виставляю, щоб ви хоч щось прочитали, хоч трошечки, да? Щоб хоч щось трішечки зробили. Ну чому? Тому що це не тому, що не, не треба вчитись, треба вчитись, ну просто схожі теми ми вивчали ще з молодших класів. Да, тут ви вдосконалюєте знання, хотілося б більше вам показати, розказати, але ну, так як ми навчаємося дистанційно, не завжди в нас є мережа інтернет і не завжди світло, електроенергія є, тому виходимо з того, що є. Але робіть. І ще одне. Із сьомого числа, з сьомого по чотирнадцяте лютого в нас буде проходити тиждень безпечного інтернету і так званий тиждень інформатики. Я там буду вам вида-, Ну, я даватиму там, оголошуватиму про це. Якщо хочете, приймайте участь активно в цьому тижні, е, заробляйте призи, будуть призи, е, будуть нагороди за вашу участь. Ну, це за бажанням, звісно, я ж не змушую вас. Я просто так, хто хоче, кому цікава інформатика, то приймайте участь. Добре, на сьогодні все, тому що в нас обмаль часу, вже й урок, як такий, скоро закінчиться. Тому я завершую відеотрансляцію. Бажаю вам гарного здоров'я, е, не лінитися і все ж таки навчатися. Е, Все інше є на платформі Classroom. Заходьте туди, уважно читаємо, там є всі посилання, все, що необхідно, там є.